Олійка моя розігрілася, я вкидаю свою цибульку на півкіль. Цибулька підзолотилася, висипаю морковку, таку на корейську потерла. Вже піджарилася, гарненько так підтушилась, ну, щоб вона не згоріла і не була зажарена. Легесенько викладаю свій хек. Зверху на цю подушечку, на цю цибульку з морковкою викладаю її. Зараз я її ще трошки підсолю. Так, якраз у мене улізла. У мене така ось приправа до риби. Я нею посиплю. Так, зверху трішечки придасть так смакоти. Ну, люба, яка у вас є, звісно, приправа до риби. Смакота вже неймовірна, запах. Тепер трішечки, ну, чашечку, зараз подивлюсь, може трішки менше. Я заливаю трішечки, так щоб це багато даже. Дивіться, щоб на дні тільки було трішки залито. Все. І закриваю кришкою. І все. І хай тушиться, томиться. Пройшло хвилин 10, треба перевернути на другу сторону мою цю. Вона якраз трошки так із морковкою перевернеться. Із спеціями туди. Рибка готова. Ну що, куштуємо мою рибку смачненьку. Це така, як на пару. Можна сказати, що риба на якій? На овочній подушці. От і все. Смачна така, нежарена якраз так, ну, я ж кажу, може комусь там, як сказати, не можна жареного. Ілі взагалі, і це не тільки, що не можна жареного. Це просто, ну як вам сказати, ну, вона настільки смачна, ароматна від цих приправ. Во-первых, що ще ці овочі. Боже, смакота. Я її так люблю, цю рибку. Смачно, нема слів, просто що сказати. Приготуйте, ви побачите, яка це неймовірна смакота. Пишіть мені, будь ласка, коментарі. Я дуже хочу чути, що ви думаєте про мої рецепти. І як вам подобається це все чи ні.